Доброго дня! Рада вітати всіх, хто сьогодні вирішив зайти до мене на канал. Вирішила зробити сьогодні розклад про три події на порозі. От що вам чекати найближчим часом, що буде відбуватися, можливо, щось несподіване для вас. Три події, одним словом. Давайте зразу почнемо. Перша подія для людини, яка дивиться цей розклад. Що таке станеться, що чекати? Ну, тут нам точно вказують на те, що незабаром доведеться вам зіткнутися з таким відвертим зізнанням від близької людини. От щось, що було приховано, що замовчувалося, от стане відомим. І це не буде, ну, знаєте, нічого такого драматичного, це скоріше просто момент глибокої відвертості, де ви просто почуєте те, що давно вже залишалося поза вашою увагою. Оце зізнання змусить вас по-новому подивитися на стосунки з цією людиною і може стати початком ще більш глибокого взаємопорозуміння. І, до речі, це в нас король кубків виходить. Це людина, з якою здебільшого були почуття, були стосунки, або і зараз є якісь ще зв'язки духовні, любовні, сердечні, і які або він від вас приховує, або ви навіть не знаєте, що у вас ще з ним цей контакт йде. Тобто, що може бути таке, що ви собі можете не признаватися в цьому, тому що цього зізнання начебто і чекаєте. Хто з чоловіків дивитеся, то от ви явно це приховуєте. Те, що ви досі любите ту чи іншу свою половинку. Оце зізнання може стосуватися переживань цієї людини, почуттів, певної такої ситуації, яку вона переживала. І після цього розкриття ви відчуєте певну полегшеність, навіть таку більшу довіру до цих відносин. От навіть якщо це вже не любовні відносини, а просто вже як люди спілкуєтеся, як друзі, все одно тут буде такий новий розділ. Тому що ця щирість, вона буде сприяти максимальному зближенню. Тобто вам не потрібно втікати від цієї правди, от навіть якщо вона вас здивує, тому що це зізнання допоможе не лише зрозуміти цю людину, але й себе, відкриваючи нові шляхи для розуміння і якоїсь співпраці в даних відносинах. Тут у нас так чітко і ясно це вийшло, і хто чекає цю людину, і хто розуміє, що або відчуває, що вона прийде, тому що по Верховній Жриці ви можете відчувати, що ця людина йде в ваше життя. І це може закінчитись, тобто чисто теоретично, це може закінчитися любов'ю. Але тут уже як ви розсудите, як ви будете вже сприймати це зізнання, і чи не будете ви сприймати це маніпуляцію. Але карти кажуть, що це не буде маніпуляція, навпаки. Навіть якщо були приховані моменти в ваших стосунках, навіть якщо були такі дисбаланс ваших стосунків, то вже цього немає. Цей період в минулому. Так, тут виходить. Добре. Дивимося другу подію.
Напишіть в коментарях, чи дійсно ця людина об'явиться і чи дійсно очікуєте її, і вже там такі підозри можуть бути, якби що ви очікуєте ніби такого судного дня <laughs> для цього партнера, а власне він дійсно виправляється, налагоджує з вами відносини, що ви вже, може, планували його чи залишати, а хто розійшовся, то вже й думали не згадувати його, а він об'являється з такими досить позитивними зізнаннями, десь набрався сили, досвіду, сміливості все-таки заявитися по-чесному. Дивимося тоді друга подія для людини, яка дивиться цей розклад. О, знову король, бачите, вийшов. Цей самий чи що? <laughs> Ох, і імператриця. Так, що у нас там таке в минулому сталося? Угу. Дивіться, точно буде воз'єднана з чоловіком, який, з яким довго було щось не так. Зараз дійсно ось це примирення настає. Це вже от ми другу подію дивимося, і все одно він нам вискакує. Розклад говорить про те, що буде щось несподіване, щось глибоке відкриється, навіть таке трансформаційне повернення зв'язку, який свого часу втратив силу або гармонію. Тут йдеться не просто про повернення колишнього партнера, ну, якщо він колишній, або просто, якщо ви спілкуєтеся, то просто повернення його колишньої ролі, таку, як от ви любили. Тут більше мова про людину, яка має особливо глибинну таку емоційну вагу у вашому житті. І це може бути не лише коханий, це може бути і дуже значущий чоловік в долі людини. Ну, хто з чоловіків дивитесь, то це імператриця. Бачите, тут є парочка. Я чому говорю чоловік? Тому що я більше акцентуюся на те, що дивляться жінки. Більше цих енергій, набагато більше переважають. Тому я так акцентуюся. Але ви, хто з чоловіків слухає, то ви ж також бачите, що тут виходить в нас і жінка, і чоловік. Одним словом, це той, на кого колись була велика надія. І водночас той, хто сильно розчарував, була зрада. Той, з ким зв'язок не вмер, а завис в паузі ніби, в тіні якійсь, в певній гіркоті невисловлених слів, невисловлених думок, почуттів. І дуже багато боротьби. Тут, до речі, не лише в нього чи у вас, тут у вас обох. Навіть якщо ви думаєте, що це лише ви, ще щось думаєте, ще перебираєте різні варіанти в голові і ще якось, скажімо, ту ситуацію аналізуєте, то тут 100% це відбувається в обидвох людей. І тепер приходить такий момент перетворення цього розчарування в розуміння. От ви, хто дивитесь цей розклад, уже не та, що раніше, не той, хто раніше. Ви подорослішали емоційно, немає уже цієї наївної ідеалізації, яка колись могла бути, яка колись була сформована на рахунок цієї ситуації. І саме тому зараз ви здатні побачити цю людину по-іншому. От не очима очікувань, а очима прийняття. Це дуже-дуже такий помітний ріст в стосунках. Тому що стосунки, навіть якщо ми і не спілкуємося з людиною, наприклад, вони все одно продовжують існувати. Це ж так само, як в нас все одно є стосунки там, з бабцями, з дідусями, з батьками, навіть якщо вони померли. Так само і з нашими коханими людьми, навіть якщо ми розсталися, все одно ми перебуваємо в якихось стосунках і вже до кінця життя, ну якщо вже не будемо спілкуватись, і все одно якісь трансформації можуть проходити, ми можемо по-іншому це сприймати, і вже по-іншому ми ці стосунки для себе трактуємо. Ну, а на рахунок нашого розкладу і нашого питання, то тут головне в трактуванні – це не просто повернення цієї колишньої людини, а відновлення стосунку на новому рівні свідомості. Це, власне, те, що я маю на увазі про те, що глибинно щось міняється. І в обох. Це навіть не про те, щоб відмотати час назад, а про те, щоб зустрітись заново, з іншим розумінням, без того емоційного шуму, що раніше міг заважати вам. Отут важлива не сама подія зустрічі, а те, як вона впливає на вас. Що вона несподівано відкриває для себе і для вас щось нове, ось ця подія. Що може бути м'якою ця людина, навіть без того, щоб втрачати себе. Хоча раніше ця людина могла думати, що втрачає себе, коли м'яка до вас. Зараз це вже міняється. Ця людина зараз розуміє, що може пробачити, але от не з позиції жертви, а з позиції сили. Так само ви, тут повне взаємопорозуміння. Це примирення, воно глибше, ніж така поверхнева розмова чи вибачення. От воно приходить з середини. От коли старий біль, він ніби розм'якшується і втрачає владу. В когось тут буде, що просто повернеться з минулого цей партнер, тому що він з минулого все одно в нас теперішнє дивиться. І розуміє, ностальгує дуже за вами, розуміє, що в минулому був якимось таким грубуватим, гоструватим, шкодує про те, міг навіть такі фрази згаряча кидати про те, що я так робив і так робити буду, і ти мені вказувати не будеш, і ти там мій характер змінювати не будеш, не будеш там мене якось переробляти. Одним словом, ви можете навіть здивуватися, от як легко стало дивитись на цю людину, яку ще нещодавно ви уявляли, ну, мало не ворогом. Що це такий шок не ззовні, а зсередині, що невже я справді більше не триматиму на тебе образи, невже от справді мені не болить. І, власне, ця людина щось таке зробить. Або просто що на глибинному рівні, на духовному рівні пройде якась трансформація. І це не така трансформація, яка в нас зазвичай по карті смерть виходить. Тут у нас карта смерть не виходить.
Тут просто що нарешті з'являється така точка глибшої емоційної реабілітації. От через цей контакт, який або відновиться, ну або так і дійсно приїде, з'явиться ця людина, то у вас відновиться ніби довіра не лише до протилежної статі, але й до самої себе, от як до людини, яка може мати здорові зв'язки, які не зруйнуються через її чутливість, наприклад. Оце відновлення такого ніжного серця після довгої зими. І не тому, що хтось ніби вас рятує, там доганяє і таке інше, а просто тому, що ви сама пройшла внутрішній шлях до цієї точки. Такі витікаючі події, відповідно, після цього починаються. Тобто ви починаєте діяти від іншої внутрішньої опори. Втрачається потреба щось доводити, змінюється ця потреба на бажання просто бути, насолоджуватися. Зникає така ніби зацикленість на минулому, така емоційна енергія, яка трималася в минулій травмі, вивільняється і переходить вже в такий новий життєвий етап. Можливо, відновлення не лише стосунків, але й цінності цієї людини в житті. От як підтримки, як партнера, як друга. Така з'являється нова модель стосунків, і вона більше не побудована на очікуваннях, а вона побудована на спільності, на прийнятті реальності. Ця подія, ось ця друга, не просто повертає цю людину от ніби в ваше життя, а повертає віру в близькість як таку. Це емоційний поворот, після якого вже нічого не буде так, як раніше. Але не тому, що хтось змінився, а тому, що ви сама змінились настільки, що більше не реагуєте такими старими болями на речі в вашому житті. Ну, давайте дивимося, що ще. Яка ще подія? Тому що тут точно хтось або з минулого, або не те, що з минулого, навіть от якщо зараз ви перебуваєте в стосунках або когось любите, спілкуєтеся, то змінюється ситуація. Ця людина, ну, в нових ролях, в нових енергіях, тут точно по-новому щось. Що для вас це дуже неочікувано. Ну, давайте подивимося третю подію. <laughs> Буде смішно, якщо знову вийде, що цей король кубків <laughs> вийде. Третя подія, яка станеться у людини, яка дивиться цей розклад. Третя подія. Угу. Тут щось, що давно планували, давно розраховували на певні зміни в житті. Ну, одним словом, тут також зустріч з людиною, але це вже йдеться зовсім не про цього короля, не про цю людину, з котрою були, ймовірно, відносини. А тут уже Людина, через яку починається формування нової лінії долі. Ось цей саме розклад вказує на перетин із фігурою, яка стає поворотним таким маркером на життєвій стежці вашій. Це може бути новий друг, а це може бути хтось навіть добре знайомий, але що раніше не мав такої вагомої ролі в вашому житті, і раптом нова взаємодія з цією особистістю змінює ваш внутрішній орієнтир. Йдеться не про романтичний сюжет тут, ні. Тут романтичний сюжет – це не обов'язкова умова. А тут більше, що ця зустріч, вона така досить структурна, не емоційна. От через цю зустріч починає формуватися нова внутрішня ідентичність. Тобто, наприклад, що якщо ви є жінка, яка щось в собі вирішила, то ви зараз отримуєте таке зовнішнє підтвердження цього нового напрямку, що в минулому ніби ви вирішили. Це ніби дзеркало, яке вперше показує вам те, ким ви вже були. Тобто не тим, ким ви стаєте, а тим, ким ви були, але чомусь не те, щоб не помічали цього в собі, але якось не виходило назовні ця роль ваша. А зараз вже ви стаєте в ролі цієї жінки, що мало, в принципі, і статися, що ви вибрали колись в минулому, розумієте? Ну, тут може навіть бути вплоть до того, що це може бути в минулих своїх втіленнях, ну, але ми не будемо вже аж так глибоко заходити. Розклад загальний, не хочу там лякати якимись такими речима. Я знаю, деякі люди трішки лякаються попередніх своїх життів, да й не всі вірять. <laughs> Ну, одним словом, ключове тут в трактуванні, що ви зустрічаєте когось, хто стане таким вказівником вашої дороги. От через спілкування з цією людиною починає змінюватись не лише коло контактів ваших, а такий внутрішній фокус також. От з'являються нові думки, нові проєкти, інтереси. От ті теми, які от раніше здавалися чужими, ну або просто не на часі, от раптом стають такими досить органічними, натуральними у вашому житті. І це сигнал, тому що свідомість переключається на інший рівень розвитку. І важливо, що ця зустріч – це не є такий наслідок того, що вам пощастило і так далі. Це більше зумовлено внутрішніми змінами. Вже давно ці зміни в глядача відбулися тут. Ну, або в глядачки, хто дивиться зараз мене. От ви вибрали цей новий шлях раніше, в минулому, тому що у нас карта минулого, і інтуїтивно, навіть якщо ще не знали, куди саме ви йдете, то вибрали правильний шлях. І вже це стане такою причиною змін, активатором того, що вже давно було готове розгорнутися, що нарешті ви будете, по суті, розцвітати в тій ролі, про яку ви мріяли. От навіть якщо з психологічної точки зору дивитися, для мене це завжди цікаво, то це ніби момент, коли стара соціальна роль більше не резонує з вами. От можуть почати відходити деякі знайомства, які трималися лише там через звичку або через минулі версії себе. І в той самий час починають проявлятися і нові фігури, не обов'язково багато, але якісно інші.
Це може бути і не одна людина, просто людина, яка дійсно, ну, от мах у вашому житті, і що веде до позитиву. Ну, тут в когось буде, що і фінансові можливості відкриються через цю людину. Одним словом, ключова постать, яка повинна була б зустрітися у вашому житті. Хтось, може, вже зустрів, а хтось в дуже близькому майбутньому. Що ось ці люди, бо це може бути і не одна людина, а декілька, як я кажу, то вони ніби не просто підтримують, а вони відкривають, так ніби активують глибші сторони вашої особистості. І це буде відчуватися як зміна середовища. От навіть якщо зовнішньо майже нічого не буде відбуватися, то все одно цей новий зв'язок може мати, ну, одну з таких функцій, знаєте, як провідник в професії, наприклад, духовний провідник, соціальний певний такий розвиток може зачепити ця персона. Або людина, яка тонко бачить суть і виводить на новий рівень самоусвідомлення. Одним словом, той, хто просто тримає все в полі зору. І таким важливим елементом є, власне, переформатування цих ролей у вже знайомому середовищі. От в кого це не нова людина, а просто люди, які раніше були нейтральними, ну, скажімо, що ви не спілкувалися, або спілкувалися, або навіть і в стосунках були, але, ну, що ці люди не відігравали сильної ролі, то раптом вони займають нову позицію. Що виявляється, що серед них є однодумці, союзники, ті, хто теж на межі трансформацій життєвих, а хтось, хто був, по суті, центром вашого світу, втрачає цей вплив. І це теж правильно. Тут більше про такі прив'язаності, що якщо вони були центром вашого світу, то цього ніби не буде. І це така подія, що не просто зустрілися і змінилося все миттєво, а це така подія, ну, ніби зміщення вектора, я б навіть так сказала. Усвідомлення, що я вже не там, де була, ну, або де був, і що більше не хочу повертатися туди. І ця, власне, жінка чи чоловік, котрі зустрінуться на вашому шляху, це підтвердження правильності внутрішнього вибору. Ну, одним словом, що ви все одно будете згадувати, якою я була, яким я був, але це не буде таке відторгнення, що ой Боже, я там була набагато гіршою, як я могла такою бути. Ні, тут прийняття, що це класна, велика частина мого життя, я це люблю, поважаю. І зараз я просто, ну, якби вникаю в те, як мені періодами важко, а періодами солодко йшлося до кінцевої моєї мети. Тут просто ось ця зустріч, ця третя подія, буде явно вести вас до вашої кінцевої мети. От в кого навіть ось є десь записано, наприклад, яка кінцева мета, найвища ціль в житті, вона, по суті, є завжди єдиною, то це буде початок до найвищої вашої цілі, початок цього шляху.
Формулюється нове соціальне оточення, таке органічне, глибше, цілісне, таке дуже. Зростає внутрішня стійкість, така впевненість в собі, без різного роду демонстрацій, от просто як базова опора. І починається рух от в бік нових життєвих цілей, яких раніше не було видно. От ви могли мати цю найвищу ціль в своєму житті, але от як до неї добратися, могло бути невідомо. А зараз втрачається прив'язаність до старого сценарію життя. От більше не хочеться виправляти минуле. Хочеться створювати майбутнє. Це зустріч, яка вказує на те, що от не всі ключові повороти життя мають вигляд кульмінації, що іноді вони приходять тихо, але змінюють маршрут назавжди. Ну, такий от розклад у нас сьогодні вийшов. Навіть не буду докладати, тому що тут все дуже зрозуміло і так досить красномовно вийшло сьогодні. Бажаю вам дійти до своєї кінцевої такої цілі в житті. Сподіваюся, що кожен з вас цю ціль має, десь написано. Ну, в принципі, її записувати не завжди варто. <laughs> І так вона пам'ятається сама по собі. Але ось наші кінцеві цілі в житті дійсно є найкращим орієнтиром і найтаким потрібнішим компасом в житті, тому що без цього важко кудись йти. Ну, принаймні мені, але як психолог кажу, що бажано би було це мати. От хто не має, то обов'язково собі запишіть цю ціль. Якщо якась така у вас неординарна ціль, <laughs> можете поділитися в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А вам дякую за перегляд дуже. А, до речі, тут ще в нас на дні колоди був король води. Це дуже смішно, бо я якраз, коли третю подію дивилася, то я ще казала, лиш би не вийшов цей король. А він таки вийшов, я просто не побачила, колоду в бік відставила. А тут був король води. <laughs> Так що може бути таке, що ця людина все-таки буде і цим королем. Людиною, з якою ви вже прожили, можливо, якісь роки свого життя, поєднали якось своє життя в цьому житті. Або навіть і нова людина, новий король. Але більше мені тут йде все-таки, що це хтось уже важливий для вас, і що ви могли вагатися, бути з ним, не бути, що робити, який вибір краще прийняти. Ну, вибір, звичайно, за вами, але в будь-якому випадку тут позитивний йде розклад. І навіть якщо в вашому житті, тому що у нас багато розклад загальний, але якщо в вашому житті це буде ось цей король з минулого, <laughs> з яким у вас якісь такі, скажімо, затяжні відносини, то все одно це позитивно, в кого програється з коханою людиною. Добре, чого вам і бажаю. А з вами буду прощатися. Дякую дуже, що були зі мною на цьому розкладі. До побачення, до зв'язку.